Василь Стус. У цьому полі синьому, як льон. У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк: блукало в тому полі сто тіней в полі синьому, як льон. А в цілому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути, у цьому полі синьому, як льон. Сто чорних тіней довжаться, ростуть, і вже, як ліс соснової малечі, устріч рушають. Вдатися до втечі? Стежину власну, наче дріт, згорнуть? Ні, вистояти, вистояти ні, стояти тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. У цьому полі синьому, як льон. Супроти тебе сто, тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий. Здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі синьому, як льон.